За чесні та прозорі вибори. Щоразу напередодні передвиборчих перегонів ми чуємо подібні заклики. Щоразу виборці вкотре обирають новий парламент з надією на краще майбутнє. І щоразу їх спіткає повне розчарування. Кінець перегонів, кінець обіцянкам. Цьогорічна передвиборча кампанія виявилася як ніколи жорсткою, адже Шуфричі і Януковичі аж ніяк не бажають залишати нагріті місця. Країна пережила Майдан і ціною власної крові скинула з трону диктатора. Сьогодні боротьба продовжується. Колишні регіонали по-новому розфарбовані та озброєні новими гаслами знову йдуть у парламент, ніби нічого й не трапилося. Та чи змириться з цим громадськість? Стара політична система ставить за мету обрізати крила новим людям і будь-що не допустити їх до влади. Адже люди з новим мисленням – справжня загроза усім, кого влаштовує кумівство та корупція при владі. Нові люди, як інородне тіло, проти яких повстала вся імунна система злочинної влади. Це яскраво виявляється на прикладі дій Центральної виборчої комісії. Ще на старті виборів до Верховної Ради кандидатів у депутати почали відсіювати, щоб не заважали старим політикам. Під формальним приводом незалежним самовисуванцям відмовляють у реєстрації кандидатами. Саме так вчинили з головою громадянського руху за процвітання Черкащини Наталією Нетовкіною. Просто відмовили без будь-яких пояснень та коментарів.
Ми дзвонили туди, знаєш, чи правдиво, чи правильно документи. Нуль. Ніякої відповіді. Чому нормальних людей не допускають до влади? Чому там знову одні регіонали? Чому під них так розчищаються всі виборчі округи? І чому вже зараз вирішено, хто піде до Верховної Ради, хто ні?
Такого безчинства та свавілля українське суспільство ще не бачило за всі роки незалежності. І це у той час, коли ми говоримо про демократію та прагнемо вступати до європейської спільноти. Як ви вважаєте, ви живете в демократичній країні?
Да. Зараз, звісно, є багато нюансів. Но ми хочемо і хочемо, щоб наші діти жили.
Мнимое право выбора. Навязаны какие-то приоритеты в обществе, навязаны какие-то взгляды в обществе. Надо людей с пониманием того, что надо сделать, а не просто с лозунгами популистическими. Сейчас много товарищей, которые просто страдают популизмом, которые просто высказывают какие-то лозунги. С этим мы уже встречались на протяжении 20 лет независимости Украины. Собственно говоря, за 20 лет мы пришли только, даже не пришли к пониманию того, что такое демократия, а пришли только к развалу нашей страны.
Не зовсім.
А чому?
Тому що багато, так сказати, тих, хто у власті, використовує свої посади і так сказати, обманює весь народ. Треба, щоб і народ прозрів, зробив правильний вибір. От, кого вибирати, от, допустим, зараз кого вибирати в депутати, кого ні. Оце основна причина того, що нас купляють, а ми продаємося.
Куди можна обратитися, щоб що-небудь тобі сказали, щоб ти добився чогось. Також немає. У мене перед домом поставив палатку якийсь, не знаю хто, палатку з кавунами. Стоїть перед домом та палатка. І розрішення в нього немає, нічого немає. А до кого це я должна обратитися, щоб він мені тут не мішав жити? Стоїть чоловік не в такому місці, де треба. Оце вам демократія. І мені обратитися нема куди. Яка демократія?
Я вважаю, що не демократично, бо зараз керує влада, а люди нічого не вирішують в наш час.
Сьогодні ваші права якось обмежуються?
Обмежуються, майже у всьому обмежуються. У нас є різні верства населення, якби є еліта, є прості люди. Еліта якби всім керує, в кого більше грошей, той керує країною. А люди якби нічого не вирішують.
У нас є права, нас нічого не заборонено, ми можемо, як ти казав, жити де хочемо, в крайньому випадку в нашій державі. Якщо і поїхати за кордон, також маємо таке право. Якщо навчати дітей в Україні, можна за кордоном навчати.
Ви вважаєте, що сьогодні ваші права не обмежуються?
Ну, на 90% ні.
А 10%?
Ну, 10%, що можна сказати? Ну, це більш такі законодавчі, тобто державницькі рішення. Ще є деякі питання, які потрібно було вирішити.
Я думаю, ні.
Чому?
Неправильно живемо ми. Хотілося б жити краще, мати якусь стабільність, а у нас,
Як ви вважаєте, сьогодні ваші права якось обмежуються?
звичайно.
Чим? Як це проявляється? Право вашого вибору, ваші права особисті.
Ну, можливо, особисті права і право вибору також.
А в чому це проявляється?
Корупція велика в органах влади. Та куди не кинься.
29 вересня в Києві під стінами Центральної виборчої комісії розпочалася безстрокова акція протесту черкащан, які вимагають чесних виборів. Мітингувальники красномовно дають зрозуміти, що чекає на членів ЦВК, які зачищають округи для перемоги колишніх регіоналів. На сміттєвому баці портрет Тетяни Лукаш, куратора Черкаської області в Центрвиборчкомі. До речі, ще з 2 вересня вона не повинна там працювати, оскільки Верховна Рада звільнила її з посади члена ЦВК.
Чому сестра депутатки регіоналки Олени Лукаш досі впливає на виборчий процес? Чому під надуманими приводами кандидатів від демократичних сил не допускають до виборів? Забагато питань, на які немає відповідей. В той же час колишнім регіоналам зелене світло. Усіх одіозних представників старої влади зареєстрували на черкаських округах. Черкащанам нав'язують вибори без вибору.
Я певна, що моя заява написана правильно, і якщо там якісь зауваження було, то було вона або переписана, або ці якісь, може, не ті коми, чи що додатково туди були поставлені.
Яка підстава тому? Як вони це?
Ну, неправильно оформлена заява. Формальний приклад для зняття використано. Це помста за те, що я брала активну участь своїм колективом в Майдані, за те, що зараз я хочу балотуватися, я людям відкриваю правду на те, що зараз відбувається в нашій ситуації, хто балотується, що я виступаю категорично проти підкупу виборців, тому що зараз уже Черкащину засівають знову грошима.
На прес-конференції Наталія Нетовкіна закликала людей не мовчати, коли порушують їхні права. Та чи потрібна владі така активність громади? Варто було незалежній громадській діячці заявити про намір балотуватися в депутати, як проти неї задіяли весь арсенал брудної політичної боротьби.
Яких було відновлено. Це все демократичні сили. Повний список помічників
Це наклепи, підкуп і підла брехня. Залякані люди вже бояться особисто приходити на зустрічі.
Я хочу особливо ще сказати про ту ситуацію, яка на 195-му окрузі. Навіть ось півгодини тому мені позвонили з Драбова, іде підкуп повністю за 250 гривень голосу. Люди дзвонять, люди самі протестують проти цього. І взагалі, коли я їздила по округу, я стикнулася з тиском, я стикнулася з тим, що повністю адмінресурс забороняє людям приходити на зустрічі зі мною, залякує голов селищних, голов сільських, районних рад, залякує народ. А от коли приїжджають регіонали, депутати, наоборот, скликаються вчителі, медпрацівники, працівники поштампу і всі селищні районні ради.
Схожі ситуації виникли не лише на Черкащині. Стара система усіма правдами і неправдами намагається не допустити до влади нових людей. І так по всій країні. Невже Черкащина назавжди приречена танцювати під дудку тих, хто за гроші чи гречку без сорому скуповує голоси? Та рішення є – жити по совісті та по закону.
Я звертаюся до всього народу. Я певна, що така ситуація не тільки на Черкащині, вона скрізь. Вона скрізь. І тільки ми можемо цю ситуацію змінити. Ми це з вами вже доказали на Майдані.
Ми щиро сподівалися на те, що після Майдану житимемо вже в іншій країні, але злочинна система нікуди не ділася. Навпаки, вона стала ще більш цинічною та жорстокою. І всіма правдами і неправдами намагається не пропустити до влади нових людей, які могли б змінити країну. Та чи погоджуєтесь ви з тим, що відбувається зараз? Відповідь і рішення в будь-якому випадку за вами.